Солом'яними іграшками прикрасили різдвяну ялинку в Сумському художньому музеї імені Онацького. Теплі й природні вироби з соломи здавна є для України символами Нового року. Тож цьогорічне святкове дерево прикрашають різдвяні зірки, солом'яні кульки і дзвоники, які мають оберігати від нечистої сили. Чільне місце в експозиції займає солом'яний дідух.
Дідух – це як дух предків. Це саме наші пращури робили з різних колосків, скручували і ставили його біля ікони. Саме якраз перед Різдвом, в ніч з шостого на сьоме число, оцього, оцього солом'яного дідуха вносили до хати, обов'язково це мав зробити батько. І вже потім після свят його знищували.
Створили новорічне вбрання для музейної ялинки діти із Шостки. Доповнюють святкову виставку картини українських художників, а також старовинні православні ікони. Сумський художній музей імені Онацького працює і в будні, і під час свят, але в закритому режимі. У зв'язку з нестабільною ситуацією в країні головна скарбниця витворів мистецтва Сумщини знаходиться під охороною. Тож, якщо ви бажаєте відвідати музей, натисніть на вхідний дзвінок при вході або замовте екскурсію у телефонному режимі.